Києві є легендарний Житній ринок. Це легендарна будівля. Женя очолив рух по боротьбі порятувати Житній ринок.
Спасіння, спасіння. І ми ж.
Ну, там яка ситуація, що просто він в плачевному стані.
Так.
І там всі думають, що з ним робити. І такі, типу, І потім вони знайшли людину там, або групу людей, які готові там його були взяти.
Що?
А що, але ж вони все це не дуже прозоро робили.
Так.
Вони такі:
Взяти і що зробити? Знести і поставити там
ні, дивися,
Реставрувати.
оливки чи що?
ніхто нічого не говорить. Дайте, будь ласка, я готовий, типу, взяти його там в оренду.
На 50 років оренду.
Да. І вони кажуть, ну окей, вони запускають процедуру. І вони ж не подумали, що існують ще інші люди. Мене відмітили в інстаграмі, як компанія просто, яка слідкує там за тендерами, пише: о, Євген, купіть Житній ринок. Я такий, в смислі купіть, його продають, там, що з ним відбувається? І завдяки тому, що інстаграм існує, я просто підняв бучу, ніхто там із замів, ніхто Кличко сам не знав. Він мені позвонив, я там підняв хай, всі піднялися, він мені дзвонить, каже: Євгене, а давайте поговоримо, а чим ви не задоволені?
Так.
Я поясню, він такий.
Що ви програли Льюісу, треба сказати.
І так, раунд, мяу, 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 мяу.
Зараз.
Ну і суть там, і там відмінили перший аукціон, потім назначили інший, а потім відмінили вже, оце, слава Богу, інший аукціон. Коротше, це все буде прозоро відбуватися. Що буде далі з ним, будуть вирішувати люди. Є процедура. Значить, ми беремо зараз, створюємо таку робочу групу в КМДА, а я її, типу, очолюю, чи я її контролюю, де потім ця робоча група збирає всіх людей, хто хоче сказати про думку про Житній ринок. Всі говорять, у нас є вже проект, в принципі, ну, ми давно вже зробили його. Що там має бути? Це має бути ринок. На першому поверсі мають бути люди, які можуть приїхати там з передмістя продавати.
Ринок.
Далі має бути якісь там ресторани на першому поверсі, на вулиці. І це все є як модель. Якщо не збираються багато людей, то, власне, всі люди будуть власниками. А можливо, це не найкраща модель, можливо, треба, щоб зайшов бізнес, який люди будуть його контролювати, там буде така наглядова рада. Ну і головне, щоб це було прозоро і зрозуміло, бо те, що відбувається зазвичай, так тихо, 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 і нічогось немає.
Житній ринок, його треба гарно зробити.
Його треба робити,
Його
Ну, дивися,
він крутий.
треба гарно робити.
але там з 3 до 5 мільйонів, ось з 3 до 15 мільйонів доларів треба вкласти. Уяви собі, якщо там 10 мільйонів доларів ми вкладаємо, 10 мільйонів доларів – це 400 мільйонів гривень. Ну так, а тепер уяви, що його треба відбити колись, щоб це повернулося, а...
Жень, а чи варто вкладати в ось цю будівлю,
Так.
Як це? Так.
саме в цю історичну?
А вона,
Чи можливо робити щось нове? Ні?
Ні-ні-ні.
до речі, там із усього, що там є, це вона в найкращому стані. Ми з житнім ринком ми проходимо зміну епохи такого, що зараз суспільство може сказати, що це наш суспільний простір, і бізнес може почути суспільство і модернізувати, і це стане кейсом, бо раніше такого не було, а зараз це стане кейсом, бо суспільство вже готове.